В Укренерго ситуація більш тончіша, оскільки менеджмент останніх років дуже великі кошти витрачав на свій піар для оцього міфології про те, що вони надуспішні, найчесніші, найефективніші. Я беруся стверджувати, Петра, вони, попередній менеджмент, який багато років очолював Укренерго, не найчесніший, не найефективніший, не, на, не найпрозоріший, і вони своїх ділов наробили дуже багато, які обов'язково будуть оприлюднені, як тільки ми отримаємо доступ до результатів держаудиту, як тільки ми свій звіт е, і буде прийнятий стосовно ефективності їх роботи. Розумієте? І ви побачите, що це все абсолютно було не так. І все, що називалося перемогами, все мало мінусовий характер. І багато питань по блекауту, багато питань по зеленому тарифу, по обслуговуванню взагалі. Зараз міністерство і уряд, розуміючи, що ситуація в енергетиці критична, а відповідальне, щоб, щоб нести відповідальність, треба мати повноваження. Міністерство, розуміючи краще за інших ситуацію, бо я нагадую, Укренерго, в нього є один акціонер на сто відсотків, це Міненерго. Тому міністерство, коли розібралося, запізно, як завжди, запізно, раніше треба було різкість наводити. Я розумію, що міністра позиція на сьогодні така. Я готовий відповідати за енергобезпеку, за роботу системної компанії «Укренерго», оператора ге те ес, але якщо я буду мати повноваження управляти цим процесом. Бо якщо ви забираєте в мене управління, то я не можу відповідати. Я не випадково вам кажу, що ситуація в «Нафтогазі» чим катастрофічна. Там провал повний, а нема до кого запитати, хто буде за це відповідати.